Помер Папа Римський. Сенсаційна новина сьогодення. Отак взяв і помер. Кілька цікавих моментів цієї смерті, бо перед нею він встиг зробити пару вчинків і заяв, які, чесно кажучи, жодним чином не впливають на світ, як і взагалі не впливала діяльність Папи Римського. Він помер фізично, як і будь-яка людина помирає від старості та хвороб. Але окрім цього, Папа Римський помер історично. Він не залишив по собі нічого. Бог і люди подарували йому владу. Владу як інструмент змінення світу. Владу як можливості впливати на світ, людей, людство. І він цим не скористався. Останні його дні були яскравим прикладом того, що папа так і не зрозумів того, що він Папа Римський. Всі ви знаєте, що в Ватикан приїхав Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки. Він приїхав, попросився до Папи Римського на прийом, і Папа Римський відмовив йому в прийомі. Спочатку, потім все ж таки погодився, але про це трохи пізніше. Папа Римський відмовився зустрічатися з Джей Ді Венсом. Натомість запропонував йому свого помічника, який прочитав там йому якусь лекцію про любов до людей. Це був дуже радикальний крок з боку Папи Римського. Хтось скаже, що він погано себе почував, тому відмовився, приховавши це за якимись там причинами. Але, виявляється, Папа Римський був принциповим і відмовився зустрічатись з цим антихристом, тому що саме Джей Ді Венс разом з Трампом виганяє зі Сполучених Штатів нелегальних іммігрантів. Нелегальні іммігранти – це переважно <clears throat> люди з Латинської Америки. А Папа Римський – це перший папа, виходець з Латинської Америки, який дуже співчуває саме емігрантам, який багато для них робить. Ну, ні для кого не секрет, так, що і Мексика, і там Болівія, і інші країни, звідки їхали емігранти в Сполучені Штати Америки, це глибоко католицькі країни. І от Папа Римський топив за цих емігрантів і казав: я не буду спілкуватися з вами, американцями, я не буду спілкуватися з тобою, Джей Ді Венс, тому що ти виганяєш зі Сполучених Штатів значить, католиків і цих нещасних людей. І тут я вам нагадаю, що говорив Папа Римський <clears throat> стосовно України і вбивств. Всю свою каденцію Папа Римський намагався всидіти своєю старою дупою на кількох стільцях одночасно. Він не хотів називати Путіна вбивцею, він не хотів називати росіян вбивцями. Він дипломатично, як він думав, а насправді дуже слабо, намагався розповідати про братні народи, когось там мирити і все інше. Тобто для Папи Римського набагато гостріше, набагато болючішим було питання абсолютно живих незаконних емігрантів, яких просто відправляли на їх історичну батьківщину. І йому було взагалі і абсолютно похер на вбитих дітей, цивільних, на вбитих значить, чоловіків і жінок в Україні. От така от вам папська корупція. Значить, тут ми топимо за цих емігрантів, тому що вони з нами розмовляють на одній мові, тому що вони розмовляють іспанською мовою. А тут ми, значить, ну, якось не помічаємо військових злочинів і не говоримо про воєнні злочини, про військові, про воєнні злочини в Україні. На Пасху папа також зробив заяву по Україні, і це була дуже квола, нікчемна, ну, взагалі заява ні про що. І перед смертю папа все ж таки зустрівся з Венсом. Він з ним зустрівся, він з ним поговорив, а після цього помер. І щось мені здається, друзі, не хочу нічого накручувати, щось мені здається, що це говорить про те, що Джей Ді Венс, можливо, антихрист, який прийшов до папи перед смертю і сказав на російською мовою: «И жил грішно, і помер смішно». Ха-ха. І пішов. Коротше, не буду тут накручувати вам <laughs> концепцію всесвітньої змови. Насправді, життя, особливо останні роки римського папи, це яскравий приклад, як людина, якій Всесвіт подарував можливість впливати на людство, якій Всесвіт подарував можливість увійти в історію, цією можливістю не скористалась. На відміну від нас, від українців. Ми повинні дивитись на папу як на поганий приклад і бути сильними і принциповими. Колись у мене, до речі, була можливість зустрітись з папою.
Мені пропонували аудієнцію, і я навіть приїхав в Ватикан, і я був в Ватикані, от, гуляв там всередині, але аудієнція не вийшла, тому що тоді папа хворів на рак кишківника або шлунку, на рак шлунку, і у нього була в той момент реабілітація. Чи жалкую я, що не зустрівся з папою римським? Ані трохи. У мене немає відчуття, що у мене була можливість зустрітись з історичною постаттю, і я нею не скористався, і якось вона провалилась. Папа Римський, принаймні цей, не був історичною постаттю. Він був звичайною, слабкою людиною, яка в своєму житті так нічого і не змогла зробити. Земля йому пухом, папі римському. Але щоб я отак от прям жалкував з приводу його смерті. 88 років прожив. 88 років прожив Папа Римський. А у нас в Україні гинуть діти, яким по 3 роки, по 5 років, по 10. І він жодного разу нічого про це не сказав. Не шкода взагалі.